Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І в сьогоднішньому огляді ми розглянемо платформу QUBITEX, на якій ми зараз можемо, виконавши прості дії, отримати роздачу в токенах проекту з подальшою можливістю заробити на цьому. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. І далі потрапляємо на саму платформу, називається вона на QUBITEX. Це централізована платформа, яка базується на квантових розрахунках, яка включає в себе всі функції та проекти криптоіндустрії. Також у цієї компанії є плани щодо створення своєї екосистеми, де будуть поєднуватися всі корисні та популярні інструменти криптосвіту. Тобто тут ми зможемо торгувати, грати, створювати свої проекти, заробляти, інвестувати і навіть спілкуватися з однодумцями. Але, проще говорячи, це у нас така біржа, і зараз у нас є можливість отримати безкоштовно токени цього проекту в розмірі п'ятсот U T X, які дорівнюють тримсот U S D T. Звичайно, стверджувати, що це триста доларів, поки що ми не можемо, так як невідомо, яка буде їхня ціна після виходу на ринок, але все одно тут потрібно виконати для отримання доволі прості дії і не потрібно нам ніяких вкладень. Але хочу сказати відразу, що всі п'ятсот і все, що нам потрібно тут зробити, це пройти реєстрацію та підписатися на їхні соцмережі. Але скажу відразу, що всі п'ятсот токенів тільки за те, що ми підпишемося на їхні соцмережі, ми не отримаємо. І далі все розберемо покроково, за що ми зможемо отримати ці токени. Ну і перше, що нам потрібно зробити, звичайно, це пройти реєстрацію. Реєстрація тут доволі проста. Вводите своє ім'я, далі емейл, придумуєте пароль, погоджуєтесь з правилами та реєструєте. Далі вам повинно прийти лист на пошту для підтвердження свого аккаунту. Але лист приходить не відразу, протягом десяти хвилин, тому треба трішки буде почекати. І також, коли ви будете переходити за посиланням, сам Google вам скаже, що це небезпечне посилання, але переходьте, як бачите, я все це вже зробив і в мене все працює, навіть ні антивірус не спрацював, ніде нічого, тому сміливо переходьте. І далі, після того, як підтвердили свій аккаунт, переходимо до авторизації, вводите дані, за якими ви реєструвались, можна поставити галочку, щоб нас не викидало з системи, проходимо капчу і натискаємо логін. Входимо в свій особистий кабінет, як бачите, дуже нічого не змінилося, лише з'явилося, що я авторизувався.
І далі ми можемо просто натискаємо на Twitter, нас перекидає на Twitter, ми підписуємося на їхній канал і так проробляємо з Telegram та Medium. Але я б радив зробити так, як це робив я. Я ось тут внизу за посиланням перейшов за першими чотирма посиланнями, так як в них тут ще є Telegram-чат. Я також підписався на нього для того, щоб показати більшу активність на сайті, так як ми отримаємо ці токени за такі прості дії. Ну і після того, як ми це все зробили, ми переходимо в наш аккаунт, натискаємо на профіль, далі редагувати профіль. І перше, що нам потрібно тут зробити, вводимо своє ім'я і далі тут вкладка Social Network, нам потрібно ввести нікнейми від наших соцмереж. Робимо це по черзі, так як тут написано, для того, щоб коли будуть перевіряти ваші підписки, це було почергово. Ну і давайте я зараз швиденько скопіюю та вставлю сюди нікнейми своїх соцмереж. Далі тут ми можемо написати про себе і також встановити аватар. Я б, звичайно, радив ще вставити аватар, але дивіться, тут підходять не всі картинки, тобто, щоб вона небагато важила. І це також краще зробити для того, щоб показати, що ми якоби проявляємо активність на цій платформі. І далі просто натискаємо зберегти. Все, як бачимо, все оновилося. І за це ми отримаємо лише двісті токенів Q T X. Для того, щоб нам отримати ці п'ятсот токенів, ми знову переходимо до свого профіля, і тут нам потрібно вже верифікувати наш аккаунт за допомогою своїх документів. Натискаємо Verify Account. Далі тут обираємо документ, за яким ми будемо верифікуватися, вводимо дані. Я думаю, вже ви, якщо працюєте в криптовалюті, десь проходили ці верифікації, знаєте, як все це робиться. І за це ми отримаємо додатково триста токенів. Звичайно, я нікого не підбиваю проходити верифікацію, кожен вирішує сам, чи йому це потрібно. Але скажу так, як сайт відразу нас просить проходити верифікацію, то в подальшому, можливо, для того, щоб тут торгувати та обміняти свої токени, нам все одно потрібно буде проходити верифікацію, так як ви самі розумієте, що це централізована платформа. Але, звичайно, можна зараз цього не робити, тому що ще немає точних дат, коли вийдуть на ринок ці токени, коли ми їх зможемо продати, тому з цим можна трішки почекати. Але, можливо, подалі не будуть давати ці триста токенів за те, що ми будемо проходити верифікацію. Тому вирішуйте, чи краще пройти її зараз, чи трішки підождати, дочекатися, чи вийде ця платформа повноцінно на ринок і потім вже це робити. Тут реєструється. Я пошукав деяку інформацію, почитав в чатах, що ті, що реєструвалися трішки раніше, почти відразу отримували ці токени, а вже хто реєструється зараз, ідуть затримки, так як великий наплив користувачів, і отримаємо ми свої токени тільки після того, як перевірять всі наші підписки.
Ну і подивитися свій баланс ми також можемо тут ось вкладки баланс, і тут будуть відображатися наші токени Q T X після того, як нам їх нарахують. І також ми додатково можемо ще тут заробляти на реферальній програмі. Переходимо в свій профіль і тут ми бачимо наше посилання, за яким ми можемо запрошувати своїх друзів. За кожного запрошеного ми будемо отримати додатково сто токенів. І якщо цей користувач проходить верифікацію, ви також отримуєте ще додатково двісті Q T X. Тому також запрошуємо і отримуємо ці токени. Ну і також ще хотів дещо додати, так як ви бачили, там навіть у підтвердженні є ще одна соцмережа, яку ми можемо ставити свій нік, і це QUBITEX Social. Можемо перейти за ним. І як бачите, я тут пройшов реєстрацію, але є один нюанс, не приходить електронний лист для підтвердження мого аккаунта. Можливо, треба трохи почекати, тому що я тут зареєструвався декілька годин назад, вже і пробував натискати повторно висилати лист, як бачите, але все одно мені не приходить цей лист. Ось, як бачите, тільки останній це те, що я реєструвався на самій платформі QUBITEX. Можливо, у вас таких проблем не буде, але я поки що не можу закінчити, так як коли ви після заповнення профілю натискаєте фініш, вам пише, що нам потрібно підтвердити свою електронну адресу, тому я не можу поки що показати вам цю платформу. І це також додало зацікавленості до цієї платформи, так як це, я так розумію, їхня соцмережа, в якій ми можемо спілкуватись. Також тут ми зможемо як заробляти токени Q T X, як бачите, тут будуть якісь пункти, також ми бачимо наш валет, але бачите, я не можу зараз нікуди перейти, так як знову мене перекидає на головну сторінку для того, щоб я заповнив свій профіль і далі вже зможу працювати. Навіть, бачите, викидає яких користувачів, яких я можу, на яких я можу підписатися, але все одно це нічого нам не дає. Пише, що нам спочатку потрібно підтвердити електронну адресу, але це також доволі цікаво, тому також переходьте та реєструйтеся тут. Можливо, цей проект стрельне, а можливо, буде черговий скам-проект. Але все одно виконати такі прості дії зараз з можливістю подальше заробити я б не втрачав, тому що зараз такий час не знаєш, де що стрельне. Прикладом був вже той самий Архам, від якого ніхто не очікував таких винагород, а тим паче це біржа, тому ви тратите п'ять хвилин для реєстрації можна, щоб потім не шкодувати, що цього не зробили, а проект дасть заробити. Тому переходимо, реєструємося, отримуємо свої токени, ну і чекаємо подальших новин від проекту. А я дякую всім за перегляд, кому сподобалась та була цікавою ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе, до побачення.